тридцять пультів, які забезпечують освітлення щонайменше ста чернівецьких вулиць, знеструмлені. На перше січня міськсвітло заборгувало перед РЕМом двісті тридцять три тисячі гривень за використану електроенергію.
Казначейство мені своєчасно за виконані роботи не, прораху... не перераховувало кошти, я змушений був використати ці кошти, замість того, щоб я їх перераховував РЕМу, я їх використав на податки, заробітну плату і так далі.
Вимкнути об'єкти міськсвітла в РЕМі були змушені після неодноразових попереджень.
Ми готові йти на якісь домовленості, готові співпрацювати і складати якісь, якісь графіки погашення заборгованості з терміном там рік, півроку, рік, вже будемо домовлятися, але хоча б якісь кошти поступили, скажімо, за останні ці періоди.
Наразі з цієї суми міськсвітлу вдалося сплатити двадцять три тисячі гривень. Борг за спожиту електрику перед РЕМом скоротився до двохсот десяти тисяч. Тому депутати наполягають на хоча б частковому відновленні електропостачання.
Люди перелякані і, відповідно, вони мають в Чернівцях відчувати себе в безпеці. А відчувати вони можуть себе в безпеці, в тому числі, коли будуть ходити по освітлених вулицях.
На найближчій сесії міської ради керівник міськсвітла пообіцяв представити графік розрахунків з енергопостачальником. Лише після цього у РЕМі погоджуються відновити електропостачання систем вуличного освітлення. Павло Монахов, Максим Демко, Чернівецький промінь.